У Дніпрі ввели обмеження швидкості для авто, є перші штрафи. На Придніпровській залізниці ремонтують залізничні колії після прильотів. Понад триста об'єктів зазнали руйнувань через російські обстріли. Компенсація за надання житла переселенцям. Як отримати виплати, пояснює юристка.
В ніч на друге листопада над Дніпропетровщиною знищили шість дронів «Камікадзе» армії Р Ф. Ліквідовували шахідів військові з повітряного командування «Схід». А от Нікопольський район російські військові обстрілювали двічі. З реактивних систем залпового вогню гатили по Нікополю та Червоногригорівській громаді. Попередньо травмованих немає.
Зараз рятувальники е, працюють на місцях обстрілів, е, обстежують території та з'ясовують масштаби руйнувань. Е, На щастя, усюди минулося без е, загиблих та постраждалих.
Шелтер у приміщенні Українського товариства сліпих відкрили на другий день повномасштабного вторгнення. Нині тут проживає сто дев'ять переселенців з гарячих точок. У центрі готуються до зими. Працівник Михайло встановлює в укритті піч.
Ну, обична дерев'яна буржуйка для опалення. Теплоотдача у неї повністю по всій поверхності, а не так, як у печки тільки плита верхня, то вона буде обігрівати хорошо і розход дров там мінімальний.
Михайло не лише працює тут, але й живе. Евакуювався з Бахмута разом з родиною у квітні.
Приїхали по холоду, літо пережили, це опять до холодів готуємося. Стройка, ремонт, зва... ну, зварювальні роботи, опять же, сантехніка, що, що треба, тим і займаємося. Судя по тому, що зараз в Бахмуті відбувається, то будемо лишатися, тому що їхати туди, може, можливо, і нікуди буде.
Підприємство УТОСу працевлаштувало сімох переселенців, що проживають у шелтері. Серед них Ірина до Дніпра приїхала з Попасної.
Живется нам здесь хорошо. Здесь нас и кормят, есть вода горячая, холодная, э, есть кровати, все удобно, комфортно. Сейчас включаем немного кондиционеры с целью экономии энергии. Э, Экономим, потому что сами понимаете, что происходит в стране, надо экономить.
Опалення у шелтері електричне та автономне. Директор Сергій Кіт каже, додаткових генераторів не мають. Нещодавно тут вперше на шість годин зникло світло через планові відключення.
Це відчутно було по температурі, по температурних показниках в приміщеннях. Ну і хоч наші люди і забезпечені ковдрами, білизною, матрасами, вони всі сплять на ліжках, тому дуже некомфортно. Ну, люди відчули, відчули, що таке холод.
Сергій Кіт говорить, підприємство сплачує за електроенергію як комерційна установа. Нині шукають механізм відшкодування витрат на комунальні послуги. Адвокатка Юлія Пархоменко розповідає, шістнадцятого вересня Кабінет міністрів України вніс зміни до постанови, яка затверджує порядок та умови надання такої компенсації. Тепер її можуть отримувати юридичні та фізичні особи-підприємці, які надали безкоштовне тимчасове житло переселенцям.
Необхідно звернутися до місцевого виконкому і написати відповідну заяву, подати документи на житло і подати паспортні дані власника житла і паспортні дані осіб, які будуть там проживати. Почала працювати єдина інформаційна система, в якій записуються такі відомості.
Сума компенсації залежить від площі, яку займають переселенці, та розраховується за спеціальною формулою. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Дніпрі продовжують заміняти вікна, вибиті внаслідок ракетних ударів армії Р Ф вісімнадцятого жовтня. Тоді вибуховою хвилею пошкодило п'ять будинків О С Б Б. Заміри, кажуть комунальники, зробили того ж дня. Вікна виготовляли протягом двох тижнів. Загалом міським коштом встановили вісімдесят два блоки. Скло змінили і в квартирах, і в під'їздах.
Наступного дня прийшли, замірили і замінили. Замінили через неділю. Ну і ще в під'їзді, що у нас зараз міняють стекла.
Ми можемо відновлювати пошкодження, які відносяться до тих, які безпосередньо були в проєкті будинку. Тобто, якщо постраждали лоджії, які засклили самостійно співвласники, і цього не було передбачено, на жаль, ми таки не можемо відновити.
Скористалися двадцять тисяч випускників з усієї України. У Дніпрі розробили онлайн-платформу для підготовки до мультипредметного тесту. На ресурсі розміщені курси з української мови, математики та історії України. Навчання триває дев'ять тижнів. Кожен з учнів може обрати предмет, за яким хоче навчатися, або пройти загальний курс. Загалом на платформі більше тисячі тестів, п'ятдесят відеолекцій і стільки ж стислих конспектів.
За предметами доступно двадцять лекцій з математики, сімнадцять з історії України, вісімнадцять з української мови. І хочемо зауважити, що всі ці лекції викладали наші вчителі Дніпра. Коли розпочинала працювати платформа, було надано доступ тільки для школярів міста Дніпра. Але вже через два тижні було надано доступ до учнів Дніпропетровської області, і вже через місяць було надано доступ для всіх школярів нашої України.
Євген ремонтує колії понад двадцять років, лагодить рейки після прильотів навіть під час тривоги.
Приходиться працювати. А що робити? Наслідки можуть, можуть бути Тяжкі, може поїзд зійти з рейок. Навіть до цього може дійти. Ми займаємося поточним утриманням колії, е, поправляємо підкладки, міняємо закладні болти. Це впливає на безпеку руху. Зараз ми устраняємо такі дефекти і замінюємо болти на нові і підкручуємо гайки.
Подекуди працівників не вистачає, тож лагодять наслідки атак армії Р Ф не лише на своїй ділянці.
Работы прибавилось, потому что многие ребята поуходили на фронт. Вот, и как бы мы сейчас работаем и за себя, и за того парня. То есть количество людей, конечно, уменьшилось, объем не поменялся. Но мы стараемся, мы все делаем для того, чтобы у нас поезда ездили.
Працювати доводиться оперативно, аби рух потягів не зупинявся.
Последнее, что мы ликвидировали, ликвидировали, это было повреждение в результате прилета э, на С Т О. В результате прилета было повреждено верхнее строение пути, а конкретно рельсы были повреждены, восстанавливали участок пути, меняли рельсы, движение было ограничено, скорость движения. В зависимости от повреждения тоже, если есть э, моменты, когда это надо менять и шпалы, и рельсы, и менять балласт. В нашем случае мы обошлись только рельсами.
Із двадцять четвертого лютого на Придніпровській залізниці понад триста об'єктів залізничної інфраструктури було пошкоджено через російські обстріли. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Рука при натисканні на кнопку за допомогою лазера фіксує швидкість транспортних засобів, які проїжджають поруч.
Якщо водій перевищив швидкість більш ніж на двадцять кілометрів, пристрій автоматично фіксує номер авто. За кілька хвилин з початку патрулювання маємо першого порушника. Водій виправдовується, забув, що нові обмеження набрали чинності.
З першого липня, все вірно ви кажете, з першого липня по перше квітня у нас п'ятдесят. Я вас розумію, але це передбачено статтею.
Тож патрульні складають протокол.
Виноситься постанова за статтею сто двадцять другою частини першої. Сума штрафу триста сорок гривень. Водій сам оплачує штраф, як йому вже буде удобно.
Здебільшого водії з розумінням реагують на штрафи, каже Ростислав. Утім, подекуди доходить і до конфліктів.
Там сімдесят, там знака нет. Знака немає. Ну, все рівно ви кажете. У місті тільки п'ятдесят, згідно правил дорожнього руху.
Вместе, если знака нету, семьдесят по правилам.
Яким правилам? Зараз по правилам дорожнього руху п'ятдесят кілометрів на годину.
Щомісяця у Дніпрі фіксують близько тисячі порушників швидкісного режиму, зазначають у патрульній поліції.
Перевищення безпечної швидкості – це одна з найвагоміших причин усіх дорожньо-транспортних пригод, як з потерпілими, так і без потерпілих, тому що перевищення швидкості – це неможливість і загальмувати вчасно, тим паче у зимовий період, коли буде і ожеледиця, і мокрий асфальт.
Обмеження швидкості до п'ятдесяти кілометрів на годину ввели на шести ділянках. Це набережні Перемоги та Заводська, Центральний міст, Донецьке шосе, Запорізьке шосе та вулиця Маршала Малиновського. Таке рішення міськрада ухвалила ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Влітку на цих шляхах максимальна швидкість сягає сімдесяти кілометрів. З першого листопада по перше квітня – п'ятдесят.
Це ділянки, які не мають межі з житловими масивами, тобто там, де є можливість декілька полос для того, щоб рухатись швидше.
Завдяки рішенню, кажуть у департаменті транспорту, влітку рух цими ділянками пожвавлюється, тож заторів менше, а взимку знижується аварійність. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Коли я приїхала у Чернівці, мені дуже захотілося розмовляти українською. Більш того, я музикант по своїй першій професії, мені дуже цікава і мелодика. У мене мама із українського села, і мова була те, що називається зараз суржик. Я вчилася у російській школі. У нас був українська мова була, але переважно ми всі розмовляли російською. Папа в мене росіянин із Белгорода. Я жила п'ять років у Росії, це було час навчання. І в Ленинграде меня учили правильно по-русски ставить ударение. Ну, например, договор, я поняла. Мои соседи по общежитию говорили: ну вот ты приезжаешь с Украины, опять начинаешь петь. Те, що тут з'явилися курси українською мовою, це мене визвало натхнення. Я полюбляю різні мови, глибоко изучала англійський і в своє время вела в детских садах. Мені сімдесят три года, но в мене є вільний час, я на пенсії. І одна із моїх мечт – це знати язики і рідну українську мову. Тоді Шахрияр сказав своєму братові Шахземану: Я хочу побачити це на власні очі. Мені дуже понравился сюжет, который был: люди в метро прячутся от бомбежек и співають пісню «Я жити хочу, я люблю». Це на- настільки впечатляє. Я хочу купити сама тут баян і музицировать максимум українських пісень і тут, и у себя в общежитии. Причем я хочу именно, чтобы там пелись украинские песни в моем русскоязычном общежитии.
Продовж жовтня Людмила Василівська здолала дистанцію у шістсот сімдесят дві тисячі двісті сорок два кроки, а також встановила свій другий рекорд на всеукраїнському ультрамарафоні зі скандинавської ходьби «Червона калина». Скандинавською ходьбою вона займається два роки. Улюблена дистанція – десять кілометрів.
Це моя короночка, я її люблю, у мене хороші результати на десяти кілометрах. Але зараз у зв'язку з воєнними діями і з воєнним положенням в різних містах, де традиційно проводяться змагання, дистанцію зробили п'ять кілометрів, тому що коли під, коли під час змагань чути тривогу, змагання зупиняються і починаєш усе спочатку.
Для занять скандинавською ходьбою потрібно бажання рухатися, мати спеціальні палиці та однодумців, розповідає Альбіна Сошко. До Криворізького клубу скандинавської ходьби жінка прийшла у дві тисячі двадцятому році. Цьогоріч здобула свій перший кубок та посіла третє місце на всеукраїнських змаганнях «Львівська осінь».
Ну, это семья, да. Мы настолько все друг друга поддерживаем, мы настолько этим всем живем. Можно сказать, даже, на, даже вот эти все события тяжелые, которые сейчас происходят вокруг нас, мы их не воспринимаем так тяжело и болезненно, потому что мы семья, мы семья, мы все друг друга поддерживаем. Это сейчас в наше время очень важно.
Наразі у Криворізькому клубі скандинавської ходьби налічується сто п'ятдесят учасників і учасниць. Тренування відбуваються двічі на тиждень в усіх районах міста. Віктор Мугуров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.